Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій тридцять відбудеться матч у Кубку Короля, матч відповідь, півфінал. Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне у себе вдома. Команда буде приймати каталонську Барселону. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Атлетіка, про Барселону. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі точні матчі, які були зіграні між командами. І тут є перевага Барселони. Три перемоги Барселони проти однієї перемоги Атлетіка. Також між командами ще була зіграна одна нічия. Ще беремо матч, який відбувався у сезоні двадцять три двадцять чотири, то третього грудня двадцять третього року Барселона Хаві Атлетіко Мадрида Дієго Сімеоне обіграла. один нуль каталонці перемогли, Жоао Фелікс, колишній футболіст Атлетіка, забив гол гравці колишньої команди і приніс Барселоні тоді перемогу. сімнадцятого березня з рахунком три нуль Барселона Атлетіко перемагає. Жоао Фелікс той таки забивав, Роберт Левандовський та Фермін Лопес принесли Барселоні перемогу. двадцять першого грудня двадцять четвертого року у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять команди вже грали із рахунком один два. Атлетіко Мадрид Дієго Сімеоне Барселону Гансі Фліка обігрувала. На гол Педрі відповідає Родріго де Пауль та Сьорлот. Потім команди розписують неймовірні чотири чотири двадцять п'ятого лютого у першому матчі якраз то півфіналу Кубка Короля. Ну і останній матч між цими командами був зіграний трішки більше двох тижнів тому назад. два чотири. Неймовірна перестрілка була на Ванда Метрополітано. Здавалося, що Атлетіка після другого забитого м'яча Сьорлота, да, коли рахунок став два нуль, здавалося, що Атлетіка свого щастя, ну, навряд чи вже відпустить, да? Але Барселона Гансі Фліка у цьому сезоні просто неймовірна. Барселона моментально відквитала один м'яч на сімдесят восьмій хвилині. Ферран рахунок матча зрівняв. Ламін Ямаль на дев'яностій плюс другій хвилині забиває третій гол. І Ферран ставить міцну крапку на дев'яносто восьмій хвилині матчу. Ось, якщо, до речі, друзі, брати, да, якраз то перший матч, то да, чотири чотири команди розписали, тому загальний рахунок чотири чотири. І шанси абсолютно рівні, що в Атлетіка, що в Барселони. Друзі, якщо ми будемо зараз з вами говорити про турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в іспанській Ла Лізі, то каталонська Барселона є одноосібним лідером іспанської Ла Ліги. Після двадцяти дев'яти матчів каталонський гранд набрав шістдесят шість очок, вісімдесят два забитих м'яча. Має Барселона — це найкраща атака у Іспанії, двадцять вісім м'ячів пропущених, одна з найкращих оборон в іспанській Ла Лізі, плюс п'ятдесят чотири різниця забитих та пропущених, найкраща суттєвим відривом. І справді Барселона Гансі Фліка. Ну цю Барселону, ну просто не зупинити.
Атлетіка, Атлетіко Мадрид, Атлетіко Мадрид зараз третій, Атлетіка п'ятдесят сім очок має в своєму пасиві після двадцяти дев'яти матчів, чотири поразки, дев'ять нічиїх, шістнадцять перемог. До речі, у Барселони двадцять одна перемога. Це найкращий показник в іспанській лізі. три нічиїх та п'ять поразок. Ну, Атлетіка поразок було менше, чотири, але Барселона там взагалі вже не пам'ятаю, коли програвала, да? Якщо не помиляюся, це поразка один два, останнє було від Атлетіка Мадрид. Ну, більше Барселона не програвала. Там взагалі Барселона в двадцять п'ятому році просто в якихось неймовірних кондиціях знаходиться, каталонський гранд. І справді каталонський гранд в неймовірних кондиціях знаходиться. В Атлетіка найкраща, до речі, оборона в Іспанії, двадцять три м'яча пропущених, сорок сім м'яча забито, плюс двадцять чотири по різниці забитих та пропущених Атлетіка. В принципі, непогану статистику має. Останні п'ять матчів, дві перемоги. Якщо беремо останні три матчі, то одна нічия, дві поразки. Тут Атлетіка в контексті чемпіонської гонки вже зараз на дев'ять очок відстає від Барселони, на шість від Реал Мадрид. Звичайно, що всі чемпіонські амбіції Атлетіка, ну, важко буде Атлетіка, важко буде Атлетіка. Ось, я не кажу, що Атлетіка вибиває з гонки. Звичайно, що ми пам'ятаємо, коли там і Барселона, да, в них, пам'ятаєте, був відрив, вони його потім втратили, там у Реала був відрив, вони його втратили. Тому тут все можливо ще. Тому я думаю, що Атлетіка та в грі, Атлетіка та в грі, але ну, важко буде Атлетіка повернутися в ось цю чемпіонську гонку. Справді, Атлетіка, ви знаєте, непоганий матч був проти Реала у Лізі чемпіонів, вилетіли в Барселону, ну проти Барселони то дуже тут добре то зіграли, вигравали два нуль. І здалося, що ось зараз перемогу та Атлетіка та забере. Ну, не тут то було то. Не тут та й було то, да? Барселона зробила камбек, і трішки зараз психологічно Атлетіка не в найкращому стані перебуває, ось з Еспаньолом якраз того останнього матчу, якщо ми беремо, да? Атлетіка розписала команду нічию з Еспаньолом один один на гол Пуадо, точніше на гол Сезара Аспілікуети відповів Пуадо. Ось. Тому ось Кубок Короля — це, напевно, єдиний ось цей шанс взяти трофей у цьому сезоні. Тим більше в Атлетіко Мадрид така команда кубкова, і справді. Да? Ось. Ну і, в принципі, можливо, і в Ла Лізі вдасться якось Атлетіка ще зачепитися за титул. Барселона, Барселона іде на требл. Каталонський гранд прагне виграти Лігу чемпіонів, Іспанську Ла Лігу і Кубок Короля. І, звичайно, що, друзі, я очікую завтра просто якогось неймовірного матчу. Барселона в неймовірних кондиціях просто виглядає. Тому, друзі, я очікую просто неймовірного матчу. Ще не що Атлетіка хоче перемогти. Атлетіка розуміє, що, в принципі, Кубок Короля — це, напевно, останній шанс взяти цього сезону трофей. Атлетіка непогана команда. Атлетіка... Взагалі Атлетіко Мадрида, якщо брати взагалі ресурс Атлетіка, да, то Атлетіко Мадрида, на мою суб'єктивну точку зору, якщо ми беремо ресурс, да, що ми беремо взагалі там склад, то в Атлетіка склад взагалі не гірше, ніж у Реала, ніж у Барселони, ну не гірше в Атлетіка склад. Атлетіка неймовірні футболісти, неймовірні майстри, Чемпіони світу, Родріго де Пауль, Альварес, да, Маліна, ось Антуан Грізман, який може зробити різницю на футбольному полі. В Атлетіка, в Атлетіка прекрасні футболісти. Але Атлетіка щось не, не, не щастить, да? Щось, щось Атлетіка не щастить, да? Ось щось, знаєте, ось немає, на мою думку, такого, знаєте, менталітету, знаєте, як у Реал Мадрид, да, напевно, він є. Ну, він не так, як у Реал, да? Ось, ось немає в Атлетіка, напевно, ось цього е, менталітету, да, чемпіонського. Хоча Атлетіка, на мою думку, це просто неймовірна команда, і Дієго Сімеоне просто неймовірну роботу цьому Атлетіка робить. Я очікую, друзі, хорошого футболу. І знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють однозначно матчі Атлетіка та Барселони просто які, які, якихось, знаєте, якісь неймовірні, да? Ось, тому думаю, що обидві команди, друзі, думаю, заб'ють. Це моя перша думка на даний двобій. І, друзі, друга моя думка, кому я віддам перевагу: Атлетіко Мадрид чи все-таки Барселоні? Ось, друзі, ось що думаю я, хто взагалі, друзі, пройде фінал Кубка Короля? Ось що, друзі, думаю я? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Атлетіко Мадрид. Да, мої любі друзі. Да. Атлетіко Мадрид. Ось не знаю, друзі, мені ще серце підказує, що Атлетіко. Ось не знаю, друзі, ось мені щось прям серце підказує, що саме Атлетіко Мадрид зуміє все-таки вийти в фінал Кубка Короля. Ось не знаю, друзі, ось просто є таке внутрішнє в мене відчуття, що саме це буде день Атлетіка. Це буде день Атлетіка. І думаю, що ми побачимо саме Атлетіка у фіналі Кубка Короля. Ось не знаю, друзі. Вперше грають на Ванда Метрополітано. Да, Барселона вже Атлетіка обігрувала на Ванда Метрополітано. Но все одно, в принципі, Барселоні нелегко на цьому стадіоні грається. Уж точно нелегко. І там у двадцять першому році була поразка. Тобто на Ванда Метрополітано, в принципі, хоча якщо беремо там останній рок так два, то Барселона навіть рок так три, да? Якщо беремо там сезон двадцять два двадцять три, то Барселона там вигравала на Ванда Метрополітано. І більш того, вигравала там три нуль, один нуль були перемоги. Ну, не знаю, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють, я думаю, що Атлетіка з мінімальним рахунком Барселону зуміє обіграти. І справді, друзі, я думаю, що так буде. Тобто, я думаю, що десь так два один Атлетіко Барселону обіграти все-таки зуміє. Ось не знаю, друзі, мені прям серце ось так підказує. Да, обидві команди заб'ють, але думаю, що саме Атлетіко зуміє обіграти Барселону і вийти в фінал Кубка Короля. Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце так підказує, що так буде. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. І головне, друзі, ви будьте завжди щасливі. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!